Що, я так і ставив собі наверх чи десь сюди збоку просто?
Да, десь сюди. Так, нам привезли бляху. Ось так вона буде виглядати, вона тут запечатана. Ну, графіт. Тут матовий графіт. Гарний. Значить, таке є підприємство, все для даху. Давай, Женя, візьми.
Я вижу, нормально.
Бери. Перейдеш. Що ми робимо? Ми робимо згортач на трактор Scout TE 504C. Робимо передню навіску і зразу ж і згортач для гарбузів. Ви пам'ятаєте, в прошлому році в мене був тут трикутник. Він примітивний, але в даний час він мені, як той казав, не цікавий. Ось так воно все виходить. Тут буде у нас гідромотор. Тут дві труби 170-х. Все на підшипниках. Рама потужна, трьохточка, кріплення. І дивимося, як ми тут реалізували даний проект. Може, хтось теж хоче зробити собі так. Трьохточка у нас так іде. І взагалі, я думаю, що буде все супер. Воно ще в процесі роботи. Ви пишіть в коментарях, як вам даний проект. Мені було б цікаво почитати. От, тому як на цю навіску ми будемо чіпляти і другі агрегати. Це тільки початок. Так що ось такі справи. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по навісці передній. І взагалі, я думаю, що я вам не сказав, що тут у нас буде йти гідравлічна магістраль стальна. І вона буде у нас йти сюди на саму муфту спереді до різних агрегатів. Так що якось так. Ось так у нас виходить. Байдуже.
Ось так виглядає наш дах. Тут ще ми не накрили. Завтра наш керівник роботи Сашко буде вдома. Сьогодні на зміні. Накриємо ще ту сторону. А ми сьогодні будемо робити слідуюче. Це первомайська черепиця така. Та вона, в принципі, гарна. Вчора вона на сонці так гарно грала. Що ми будемо сьогодні робити? Значить, ось так у нас воно сьогодні вже стоїть. З тої сторони ще хвіст не залатили. Всі решета зняли. От зараз будемо варити косинці. Дай косинчика. Заготовили ось такі косинці з труби 20 на 50. І тепер ці косинчики хочемо ось тут варити. Поняли, да? І з тої сторони косинчик. Відповідно, сюди піде брусок, який буде підтримувати середину решета. Вже все підготовлене для того, щоб оці косинчики ставити. Бачите, геть. Так що сьогодні варимо поперечки. Прийшло полосове желізо, ми вже отримали. Це 7 штук я взяв. 7 штук по 2 метри. Розмір 2 ширина його.
На стики решетів, поняли? 2 ширина і 4 товщина. Не знаю, як воно буде виглядати, але думаю, що буде це на стики. Термометри прийшли, теж пізніше покажу, поділюся. Тут ми вже зробили під вентилятори повністю. Під самобігрівач, теж під вентилятор. Сьогодні не вспіємо, мабуть. Покажу вам бляху. Дивіться, який цікавий в неї такий відтінок, як іній. Ось так. На сонці прямо виграє. Я знизу на шухері, бо я заважкий. Саня головний інженер. А Женька подає все. Байдуже виходить. Ось така робота. Зараз цей листок будемо подавати. Коньок закрутимо і вперед листок далі. Санька, починаємо. Ти не відходь. Підходь, підходь, підходь.
Оце ти тако купив хату, ну пол, наче хороший пол, що йому треба, бракує. Хороший пол. Починаємо зривати, бо ми тут будемо заливати. Це взагалі починається, до речі, сезон у нас будівництва. Ми в зиму заходимо, але ми тут маємо зробити ремонт і все. Я думаю, буде цікаво для тих, хто підпишеться на канал і взагалі, що з цього вийде. Подивіться, одна лігара. Бач? І це ж ми розчитуємо, що там все добре, розумієш? Ось друга лігара, дивіться. Дивіться. Шашель і що не шашель, все, струпішало. Ось так купувати хати, до прикладу, і думати, що я покрасю зараз пол краскою і буде все добре. Так що під низом там очікують ще такі неприємності. До речі, і запах такий, ото звідти пішов неприємний. Будемо його демонтувати, тут заливати, нулі будемо вичисляти. Потім під маяки заляємо, перещекатурка стінів буде. Ну, а далі чистова вже, я думаю, що ось така справа. Так що викидаємо доски, вибиваємо поли, там слідуючу кімнату будемо далі робити. Бо в тих кімнатах, хоч слава Богу, не додумались полів <laughs> зробити. Так що ось таке, піду зараз ще до сушки і покажу вам, що ми вже з сушкою зробили, добре? І так, друзі, закінчили ми вже повністю робити сушильний стіл. Хотів вам показати, розказати, що з цього вийшло. Що не допрацювали? Ще не допрацювали вигрузку. Один борт маємо зробити під вигрузку. Ну, ми його зробимо, це вже в процесі роботи, так, Саня? Також замітили, що тут дуже сильний сквозняк і буде неприємно, якщо така погода прохолодна, то тут буде ну, просто дуже-дуже холодно, зябко, тому як вітри тут бігають. Зробили світло. Елементарно, просто видно буде перевернути. Буде. Дні короткі, до обіду молотим, з обіду миєм і сушим. Так що перейдемо до самого цікавого і смачного, що вийшло. Давайте. Головний інженер Сашко розказує. Значить, у нас тут стоїть автомат, виключатель на світло.
І регулятори на вентилятори. Вентилятори в нас підключені до розеток. Цей регулятор у нас відповідає за цю розетку, цей за цю. Чому так? Тому що коли ми відсушилися, ми живемо на Белебені, і це все залишати якось стремнувато мені, то я вважаю, що вентилятор відкрутили, з розетки витягнули і забрали в закрите приміщення. І також і пушка. Зрозуміли, да? Значить, ну продемонструємо роботу. Включай, Сань. А я вам покажу на кінці, як вітер працює. Давай. Це один вентилятор. Другий вентилятор.
А на максималку?
Давай максимальний.
Максимальний.
Показую. Дивіться. Як ви думаєте, нормально? Внизі стоїть доска отут, під вуглом. Тобто вітер вдаряється в доску і йде вгору. Поняли? Це взагалі, вона мокра, це від цементу. Дивіться. Потужно. Саня, зроби такий режим, як для сушки. Приблизно ось так. Для чого взагалі вентилятори? Ви скажете, ти задуєш газову гармату. Ну і логічно, ви будете праві. Але ж сушити ми будемо при мінімальному кількості повітря. Зрозуміли? А вже коли досушувати, то тоді на максималці газ забирається, а на максималці повністю допрацьовуємо насіння. Тобто 4-5 годин, в залежності від того, який буде в нас, яка погода, ми будемо сушити, а далі вентиляторами добивати. Зрозуміли? Отак. Тепер хотів вам ще похвалитись та показати. Ось так ми зробили з'єднання полосовим залізом з круглими шляпками. Тепер вже можна буде легко перевертати. Всі з'єднання ідеальні. Всі решета з'єднані взагалі бомбічні.
Друзі, постарались ми непогано. Відповідно, якщо у вас є можливість, підпишіться на канал. Тут тільки все про цікаве, як то кажуть, про будівництво, про такі от саморобки і так далі. Коментуйте дане відео, поширюйте. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей. І пока-пока.